Двома ракетами С триста росіяни обстріляли Харків. Постраждали шестеро людей. Близько першої ночі вбивче залізяче влучило у землю у Шевченківському районі міста. Внаслідок чого утворилася величезна вирва. Пошкоджено три багатоповерхівки, офісні будівлі, нежитлові приміщення, газову магістраль та тридцять три автомобілі.
Щонайменше дві ракети влучили у Шевченківському районі. Тут влучання були по території житлового комплексу. Внаслідок вибухів було суттєво пошкоджені фасади трьох багатоповерхових багатоквартирних житлових будинків. Також близько тридцяти автомобілів були пошкоджені. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни».
Крім того, у Золочеві на Харківщині зруйновано колишню будівлю місцевої адміністрації та десять будинків, а також будівлю банківської установи. Вже о сьомій ранку ворог наніс ракетний удар по Одесі. Відомо про одного постраждалого. Це жінка сорока трьох років. У неї травми середньої тяжкості, повідомив голова Одеської О В А Олег Кіпер. Крім цього, близько тридцяти будинків пошкоджено ударною хвилею. Вибиті шибки та скло, а в деяких оселях впали стелі. На місці працюють відповідні служби. Правоохоронці фіксують наслідки чергового злочину росіян. Тим часом Сили оборони Півдня зазначили, що Росія нанесла удар по місцю зберігання виведеної з ладу автомобільної техніки в Одесі. Цього разу атака могла обійтися ворогу в майже десять мільйонів доларів.